Пане генерале, хочемо почути і вашу думку. Так, оця енергетична агонія для себе я десь окреслюю це так. Це приступи передсмертельні російського війська, чи як ви це бачите? Що це означає?
Це означає, що Путін вже загнаний в кут. Ото глухий кут, про який ми говорили йому двадцять четвертого лютого, коли він напав. Він сказав, що це тобі кінець, прямо звернувшись до Путіна. От коли почав обстрілювати всі міста і Київ атакувати. Так воно і сталося. І ці йдуть формати якраз втрати його або здача вже щоденно. І дійсно в нього вже виходу нема. Він задіяв, так сказати, декілька останніх аргументів. Це окупація і проведення цих так званих, як він назвав їх, референдуми приєднання, що нічого, так сказати, не сталося, фактично це фейк. З іншого боку, мобілізацію, щоб нас налякати і посилити свої позиції, а фактично вона провалюється. І третя складова – це була е, загроза е, застосування тактичної ядерної зброї. А це об'єднало світ проти самого Путіна, і він злякався. І в даній ситуації, да, він ще намагається щось там говорити, але я чітко контактую зараз із керівництвом і Британії, і США, і Німеччини, і Франції, особливо ядерних держав, а по оперативним каналам ми маємо чітку вже позицію і Китаю, і Індії, також партнери Росії, але ядерні держави, які чітко заявили, що використання якраз ядерної зброї, навіть проти тактичної, проти нашої держави, це буде кінець режиму. Це буде той початок, який швидко закінчить війну, але вже іншими засобами. Тому Путіна залишився один аргумент – залякувати нас, чого він боявся і чого він не врахував. Хоча йому всі казали, е, його е, поплічники, так сказати, представники розвідки, контррозвідки, Еф Ес Бе, що тут е, фактично народ весь за Путіна, що ми за три дні все зламаємо і тому подібне. Але врахував чого? Що неможливо перемогти єдності українського народу. Це самий великий дух, який об'єднав людей, незалежно ні від політичних вподобань, ні регіональних, нічого. Отут основа. Я проїхав сто дві країни світу. Там, де були війни, і народ об'єднувався, ні один агресор не переміг. Ми знаємо цю історію. Пам'ятаємо, як Радянський Союз Фінляндію пробував захватити, але фіни піднялися всі. Як Радянський Союз намагався захопити Афганістан, не вийшло. Як США вело в війну в В'єтнамі, така величезна країна також, і також нічого не вийшло. Чому? Тому що народ потужно об'єднаний. Сьогодні українці стоять на передньому краї боротьби з ворогом і за нашу державу, і на основі демократії. А тепер ми говоримо, чому ж він начав обстріли. Це вже останній аргумент залякати людей. Не тільки підірвати інфраструктуру нашу, енергетичні об'єкти, наприклад, знейтралізувати всі інші комунікаційні можливості і життєві ресурси, а в першу чергу подавити дух українців. Оте перша основа, яку я говорив для наших і воїнів, для наших, так сказати, для нашого народу в цілому, для наших людей, які піднялися в кожному місті в селі.
От якраз він цим шляхом хотів те, щоб люди почали ставити питання перед керівництвом держави про проведення переговорів. Тому що критична ситуація, йдуть обстріли, гинуть люди, попереду зима, ми будемо всі мерзнути, тобто перелякаємося його. Це я просто знаю не з якихось джерел, що само собою, знаючи самого Путіна особисто. Він якраз такі методи використовував для всіх народів і сьогодні використовує для нас, поставивши якраз того м'ясника Суровікіна, який не має ні честі офіцерської, ні моралі, нічого, іде на любі, так сказати, злочини. Сам втягнувшись Путін і втягує все своє оточення в ці злочини. Тому якраз ці обстріли – це логічний його останній шанс ще якимось чином натиснути на нас. Поставити перед е, питанням, перед е, вибором, або він далі продовжує ці обстріли, а він вже продовжує більше десяти днів масований з моменту призначення цього командуючого, і, зрозуміло, далі тиснути і через міжнародних партнерів, щоб ми прийшли на переговори і погодилися на умови Російської Федерації. Тоді він, відповідно, показує, що він завершив нашу спецоперацію, він виграв і фактично може вже піти на якесь перемир'я. Тимчасово, підкреслюємо, тому що накопивши резерви, які він сьогодні поки ще не має, це ще одна була причина, що він втратив якраз позиції і далі е, намагається створити цю паузу. От він тоді знову розпочне агресію повністю на захоплення нашої держави. Сама ідея мобілізації, вона провалюється, тим більше підготовка, да, дійсно сил, які він кидав сьогодні на фронт, і ми бачимо і по Луганську, і по півдню, там вже вони або тікають, або здаються, або гинуть. От даній ситуації. Він вирішив до нової тактики, це провести відповідне навчання біля двохсот п'ятдесяти тисяч на полігонах, вісімдесят полігонів в Росії він створив, і е, ще додатково вісімдесят центрів на учбових, і підготовити ще за два-три місяці оцих мобілізованих нових бойовиків і направити в Україну для проведення нових наступальних операцій. Ми цей шансу не даємо. Сьогодні період якраз проведення активних наступальних дій дуже для нас актуальний, тому що пізніше з зими все-таки ці ресурси будуть прибувати. Некваліфіковано може, але це буде велика управлінна маса з невисоким рівнем військової техніки і озброєння, але це буде їх багато. Нам ще потрібно буде надзвичайно потужно відстояти наші рубежі і продовжити атаки. Є перший сценарій, більш ефективні сьогодні дії і на півдні, особливо звільнення Херсона, а далі, може, як ми бачимо по Харкову. І не раз говорив про Херсон ще, ще чотири місяці назад. Розпочнемо наступальні операції, прорвемо фронт, почнеться паніка. Я знаю росіян, як вони там все відчувають, ми постійно ж там буваємо. От тоді паніка, на, відповідно, вона породжує і більш формат широкий, так сказати, те, що вони будуть здавати позиції і тікати. І от якраз на цій основі, як по Харкові було, коли Ізюм і Балаклею здавали з малими зусиллями, практично не чинячи опір. Чому? Були перелякані, що ми йдемо потужним фронтом, і можна дійсно на плечах іти далі. Але це для цього треба, щоб глибоко проводити спеціальні підготовчі операції і тактичні, стратегічні, генерувати кращі сили, особливо високоточну зброю, яку ми сьогодні отримуємо системно. І це перспектива наступальних операцій двох-трьох місяців. І цей період може, як перший сценарій, я говорю, може дуже успішний бути для нашої держави, що Путін не тільки не оговтається з цим резервом, а що паде його режим. Як будуть великі успіхи, я знаю зараз уже ситуацію в його оточенні, в різних секторах, вони сьогодні ще поки виступати безпосередньо проти нього не будуть. Хоча зріє незадоволення, але коли буде величезний провал, величезні відступи, тоді, відповідно, величезне буде розчарування і отих зомбованих росіян, а особливо близьке оточення, готове буде до ефективних дій по його зміщенню і домовлятися з Заходом і з нами.
Але, пане генерале, а, а, розумієте, тут яка історія в тому, що Путін, як загнаний звір, він буде боятися, тому що що для Путіна найважливіше? Це зберегти владу. Він вже стільки років просто тримається за це крісло в тому червоному крилі, в цьому червоному, я не знаю, як це назвати, будинку, замку, Мордорі, так?
Мордорі.
І він, як загнаний звір, чисто теоретично навіть, буде готовий ще до якихось дій. От ми бачили, що перед тим, як цілити по нашій енергетичній інфраструктурі, були спроби, зокрема, якщо не помиляюсь, біля Кривого Рогу знищити нашу дамбу, так? Що ще від них можна чекати? Ми розуміємо, що на ядерний шантаж вони не підуть, тому що їм просто зразу е, вкажуть місце і покажуть, де вони будуть закопані. Але що ще він може зробити, на вашу думку?
На мою думку, це буде, по-перше, розширення зони обстрілу, але зараз підтягують нові ракети ще старого радянського виробництва, їх багато, прямо скажу, балістичні ракети, які можна запускати сотнями. Це дуже така потуга і небезпека велика, це для нас велике завдання сьогодні їх і збивати, і упереджувати. Заключив контракт з Іраном, ще приблизно декілька сот балістичних ракет, чи додатковий ресурс, який використовувати в першу чергу для обстрілу цивільного населення. І тут уже не тільки буде бити по жилих, так сказати, кварталах, а буде бити і по ГЕСах, і, відповідно, теплових електростанціях, комунікаціях, залізницях, вокзалах. І я думаю, буде формувати вже операції, а він до цього особливо здатний, провокації на атомних електростанціях, не тільки Запорізькій атомної електростанції, це можуть бути інші, так сказати, стратегічні ядерні об'єкти, але звинувачуючи Україну. Тобто він, як правило, зворачує, бачите, як навіть по Кримському мосту. Зразу визначив, що це слід України, що це Ес Бе У, а тоді Головне управління розвідки, що це дійсно терористи ми начебто, і він б'є зворотньо по нас. Такий цинічний, так сказати, підхід. Сам скоє, сам готує операцію і сам звинувачує, а тоді на, на основі цього він проводить операції помсти. Але це можуть бути вже масові. Отут ми повинні його упереджувати.
Знаючи глибинно його задуми, через можливості стратегічної розвідки, військової розвідки, тактичної, наших партнерів, які дуже ефективно нам допомагають, і Ц Р У, Ф Б Р, Мі шість, Мі п'ять, Б Н Д, Дж С Т французьке, Моссад вже включив в цей процес. Я думаю, що ми по багатьом каналам будемо отримати інформацію на упередження і знейтралізувати ці операції і оперативним, політичним шляхом, дипломатичним і військовим, саме головне. Тут йому нічого не вдасться. Я знаю його, ще говорю, він загнаний в куток отой, як отой вовк, який буде кусатися в цей період, важливо. Але чого він боїться? Отут я вже персонально знаю його. Він боїться надкритичних дій, ефективних дій Збройних сил України і об'єднання міжнародних потужних сил, які дружно, ми на фронті, а вони з інших кутів поставлять на місце. В нього вибору не буде. Він не самовбивця, прямо скажу. Він дійсно ненормальний, він агресор, він агресивно буде діяти далі, але він буде себе захищати або буде себе оберігати. Він не піде на ядерний шантаж до кінця, хоча буде ще цю планку піднімати і піднімати до червоної жирної риски, прямо скажу, але він не перейде, тому що боїться зворотніх ударів. Мало того, Остін, я прямо скажу, і британський міністр оборони, інші попередили, зворотній удар обов'язково буде прямо по центру прийняття рішень в Москві. Це по оперативним каналам йому передано. Офіційно так озвучено, начебто загальним, що будемо чи не будемо, от це для такого загального користування. Але конкретні попередження Путіну, попередження Шойгу, чітко вони передані. Мало того, до нього звернувся і Сі Цзіньпін, і прем'єр Індії про те, що цей формат недопустимий, тому що це вже буде порушений світовий порядок, особливо в системі ядерної безпеки. А це недопустимо ні для кого, перше для Путіна.
Пане генерале, ну насправді ми вам велике кажемо дякую за такий фаховий і авторитетний аналіз, вашу таку думки, публіцистику, аналітику. І ми з вами вже будемо прощатися, але на сам кінець одним словом я вас попрошу лише відповісти. Пан Буданов заявляв, що вже на початку наступного року українські війська зайдуть в Крим. Ви в це вірите? Ви бачите такий розвиток подій? Але одним словом, кінець війни близько, якщо коротко.
Думаю, півроку повинен бути кінець війни.
Півроку.
За нами успіх.
Дякую. Ну і завершиться перемогою України.
Дякуємо.
Виключно перемогою України.
До перемоги.